Я Гарматюк Тетяна Миколаївна, вчитель початкових класів Закупненського ліцею Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Мій стаж роботи 8 років. Ласкаво запрошую у наш ліцей. Я люблю свою професію. А у вільний час я займаюся складанням подарункових букетів. Мене радують навчальні досягнення моїх вихованців і результати свого хобі. Сьогодні я буду складати новорічну фруктову композицію. Для роботи у своєму класі я обрала методичну проблему: "Активізація пізнавальної діяльності учнів методами інтерактивного навчання". Інтерактивні технології відіграють важливу роль у сучасній освіті. Їхня перевага полягає в тому, що учні займають активну позицію у засвоєнні знань. Зростає їхній інтерес до навчання. Для розв'язання проблеми я використовую такі технології: мікрофон, незакінчене речення, асоціативний кущ, мозковий штурм, ажурна пилка, а також використовую методи: "Обери позицію", рольова гра, метод прес, дискусія, акваріум, драматизація, Переваги інтерактивних методів навчання полягають у тому, що за один і той же проміжок часу можна виконати більший обсяг роботи. Досягається висока результативність у засвоєнні матеріалу і формуванні вмінь. Розвивається навчальна діяльність. Підвищується навчальна мотивація, активізується пізнавальна діяльність. Розвивається критичне та логічне мислення, творчі здібності, навички проектної діяльності. Формуються мотиви навчання, гуманні стосунки між дітьми, формуються вміння співпрацювати.
Результативність, ефективність від моєї педагогічної ідеї ви бачите на порівнянні засвоєння таблиць множення і ділення у теперішніх третьокласників і тих, які навчалися 4 роки назад.
Мене тішать результати моєї роботи.